Всім привіт! На моєму каналі Англійська на ґанку продовжуємо вивчати англійську мову. Давайте почнемо з таких цікавих слів, як this і that. This означає цей. Це коли якийсь предмет прямо перед тобою або в тебе в руці поряд, і ти кажеш цей. What's this?
What's this?
What's this?
What's this?
Що це? Наприклад, це моя улюблена ручка. This is my favorite pen. This is my favorite pen.
This is my favorite pen. This is my favorite pen.
Is this your car or not?
Це ваш автомобіль чи ні?
Is this your car or not?
Is this your car or not? No, it isn't. This is my brother's car.
No, it isn't. This is my brother's car. Ні, це не так. Це машина мого брата. А якщо предмет від вас знаходиться на відстані подалі, то ми вже кажемо не this, а ми кажемо that.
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 That. Наприклад, що то?
What's that?
What's that? Ну, воно тут перекладає, що це таке, але по факту це мається на увазі, що то. Тобто предмет, який знаходиться трохи подалі від вас. Не перед вами, не перед носом, не в руках у вас, а якби подалі. То ми кажемо What's that? Що то? Наприклад, як ми скажемо, то мого батька молоток. That is my father's hammer.
That is my father's hammer.
Якщо дослівно, то є молоток мого батька. На переклад зараз не дивіться, він трохи некоректний. That це означає то. That is, то є молоток мого батька. Не це молоток, а якщо дослівно, то є молоток мого батька. That is my father's hammer. Якщо предмет поруч із вами чи у вас в руках, ми кажемо this, це. Якщо предмет подалеку від вас, то ми кажемо that, те. What is that? What is that?
What is that? That is my hat.
That is my hat. То є мій капелюх. Тут воно перекладає як це є, але по факту that це означає як то. То є мій капелюх. Ну, якщо дослівно, то є мій капелюх. Окей, йдемо далі.
Тепер поговоримо про країни, де розмовляють на англійській мові. Найвідоміша країна, яку ви всі знаєте, це Америка. Кажуть по-різному, ну, як правило, кажуть The USA. І ще оцей артикль the, він може читатися по-різному. Може бути the, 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 по-різному. The USA.
The USA.
The USA. The United States of America, якщо повністю. The United States of America.
The United States of America.
Так, The United States of America. А люди, що там живуть, громадяни, це американці.
American.
Американець, American. Далі в Північній Америці є наступна країна, яка поруч знаходиться із США. Зверху, якщо по карті подивитись, то це у нас Канада. Canada.
Canada.
Canada. Не Канада, а Canada.
Canada.
А канадці це у нас будуть, напевно, Canadian. Причому, наприклад, American, да, якщо взяти, да, то це може бути і американець, і американське.
Американець.
Наприклад, American car, американська машина. American people, американські люди, тобто американці. Американець, American. Тобто це щось американське. Або американська людина, американець, або якийсь американський предмет, чи там, наприклад, рослина, чи тварина.
Canadian.
Canadian. Canada. Canadian – це або канадець, людина, або щось канадське. Предмет, рослина, тварина і так далі. Наступна за популярністю країна відома – це у нас Британія. Так, Великобританія. Вона називається The United Kingdom.
The United Kingdom.
The United Kingdom. Велика Британія. The United Kingdom. У Великобританію входить декілька країн. Там і Північна Ірландія, і Уелс, і Шотландія, і так далі. А якщо та частина Великобританії, де Лондон, столиця у Лондоні, то це у нас Англія.
England.
England. Тобто Великобританія, вона із декількох країн, і одна із них це Англія зі столицею у Лондоні. Ось, а британець буде відповідно як British.
British.
British. British.
British.
Також на англійській розмовляють у Південно-Африканській Республіці. South Africa. South Africa.
South Africa.
А якщо громадянин цієї республіки, він називається
South African.
South African, південноафриканець чи щось південноафриканське. South African.
Далі. Австралія.
Australia, Australia.
Australia. А австралієць як буде? Australian.
Australian.
Australia, Australian. І Нова Зеландія, наприклад. Як буде? New Zealand.
New Zealand,
New Zealand, а новозеландець як буде? New Zealander.
New Zealander.
Так, новозеландець — це New Zealander. І ще, ми трохи забули, у Великобританії є декілька країн, і одна з них це Ірландія. Причому є Північна Ірландія, а є окрема Ірландія, там Республіка Ірландія називається. Вони також англомовні, хоча у них є своя мова ірландська, але вона дуже мало використовується. У мене є учнів декілька, які зараз живуть у Ірландії.
Ireland.
Ireland, Ireland, Ірландія. Ireland, Ірландія. Irish,
Irish,
Irish, ірландець, ірландське. Irish, Irish.
Irish.
Так, і Австралія. Австралія буде Australia.
Australia,
Australia, Australia. Австралійський, австралієць, це як ми скажемо? Australian.
Australian.
Australian. Австралієць, австралійський. Australian. І зразу для вас завдання зробити якісь речення із словами this, that. Також можете зробити речення із країнами і мовами. Наприклад, це мій друг Боб. Він австралієць. Він говорить на англійській, але він ще знає німецьку там та китайську. Всі слова, що ми проходимо, вам треба записувати, занотовувати, обов'язково говорити їх вслух і придумувати максимально велику кількість різноманітних речень із ними. Можете писати ці речення в коментарях до цього відео. Тепер давайте трохи поговоримо про родичів. Почнемо з такого слова, якого немає ні в українській, ні в російській мові. Ми кажемо, наприклад, батьки – це у нас parents, правильно? Parents, батьки на англійській. А якщо ми бабуся і дідусь, ми можемо сказати старші батьки, хоча це, ну, так не кажуть. А в англійській кажуть, є таке слово grandparents. Grandparents.
Grandparents,
Grandparents – це старші батьки, це не бабусь, бабусь це неправильно. Grandparents – це старші батьки, тобто бабуся у нас grandmother, Так іде. Grandmother, grandmother.
Grandmother.
Воно пішло від французького слова grand. Grand – це означає великий. Grandmother – бабуся, дідусь – це grandfather.
Grandfather.
А разом вони старші батьки. Grandparents.
Grandparents. Grandparents.
Grandparents. Далі. Жінка, ви знаєте, як буде, напевно, да? Woman, girl, man, boy. Жінка – це у нас woman. Дівчинка – girl. Man – чоловік, boy – хлопчик. Зрозуміло тут все.
Woman, girl, man, boy.
Єдине, що щоб утворити множину, woman і man – це виключення. Одна жінка – це у нас буде woman. Бачите, буква A. А дві жінки – це вже буде не womans, а по-інакшому. Woman, women.
Woman, women.
Woman, women. Одна жінка пишеться з буквою A. Багато жінок, дві або більше, пишеться з буквою E і читається по-різному. Woman, women. Woman, women. Це такі irregular plurals. Це такі слова, котрі у множині не утворюються звичайно, як ми робимо закінченням S або ES, а у них іде інше слово. Woman, women. Так само чоловік. Буква A – це один чоловік. Ну, якщо ми оце U прибираємо, а лишаємо man, то буде оце один чоловік man, а це декілька чоловіків. Воно більше так на А схоже, а то більше на Е. Ну, насправді різниця в розмовній мові майже не відрізнити. M-A-N – це одна людина, один чоловік, а якщо багато, то M-E-N.
Man. Men.
Man, man. Перше читається як man, а друге man. Там M-A, man, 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 man. Дуже схоже, але я думаю, що можна відрізнити. Man, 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 man. Далі, батьки. Батьки, я думаю, ви знаєте, як буде.
Parents. Parents.
Не батько, а батьки. Тут неправильно воно перекладає чомусь. Не звертайте уваги. Parents – це батьки. Не батько, а батьки. Mother, mom.
Mother, mom.
Mother, mom. Причому це mom буває з буквою O пишуть, буває з буквою E.
Mother, mom.
Або mother пишемо, або mom. Дальше. Батько. Father, dad.
Father.
Dad.
Father, dad. Father, dad. Не dead – мертвий, не переплутайте, бо dead – це мертвий, а батько – це інакше. Батько – це dad, dad, а то dead, dead.
Sister, brother.
Sister, brother – брат, сестра. Завдання для вас вивчити родичів цих всіх і написати речення про своїх родичів. Наприклад, у мене є мама, її звати так-то, їй стільки-то років, вона працює там-то. Наприклад, I have a mother, her name is Kate, she's 55, she works in a hospital. У мене є батько, його звати Боб, він працює водієм. Ось, і також напишіть в коментарях ще тих родичів, котрих ми не пройшли. Наприклад, як буде дядько, як буде тітка, як буде племінник, як буде племінниця, як буде тесть, як буде тьоща і так далі. В принципі, я думаю, цікаві слова. Зараз ми їх розбирати не будемо. Якщо хочете бути дуже розумним або здаватись розумним, то напишіть в коментарях. На сьогодні все. Дякую вам за увагу. Обов'язково запишіть, повторюйте всі слова, що ми проходили. Якщо ви їх вже знаєте, то придумуйте з ними речення. Придумуйте речення з цими словами про себе, про своє життя або про своїх друзів чи близьких. Ось, можете додатково прогуглити ще якісь слова на цю тему. Наприклад, this, that – це однина, це то. А якщо множина, то це буде these, those. This, that ми проходили цей, той, а множина це буде вже
These.
these, those.
Those.
Пошукайте додатково якихось родичів, там, наприклад, uncle, aunt або aunt, nephew, niece, mother-in-law, father-in-law, stepdaughter, stepdaughter, stepsister і так далі. Син, son, дочка, daughter. Ось, повторюйте слова ці і практикуйтеся з ними. Хотілося б бачити в коментарях речення від вас з словами цього уроку і з додатковими словами на цю тему, котрі ви вже вивчили раніше або вивчили самостійно. Дякую вам за увагу, бажаю гарного дня, чи вечора, чи може навіть ранку, що у вас там зараз. Завжди будьте здорові. Bye-bye!